Друзі, вітаю на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми поговоримо про нашу новинку насоси дренажні. У нас вони представлені двома моделями – це ND-5 та ND-35. Одразу розберемося, чому 5 і чому 35. Це міліметри, які вказують на розмір якихось там частинок, там це може бути бруд там, чи ще щось, які може через себе переварити цей насос. В цьому 5 міліметрів, а в цьому 35. І з цього стає очевидним їх, знаєте, така сфера використання. Маленький – це такий, знаєте, побутовий. Наприклад, якщо у вас там є проблеми з затопленням, наприклад, підвалу, там, чи погріба, чи якоїсь, не знаю, кладовочки, гаражу, то це крута штука для того, щоб була у вас, щоб ви швиденько 140 літрів за хвилину відкачували воду. Але його можна використовувати не тільки для цього. Наприклад, уявімо, ви живете біля ставка і вам треба набрати в дитячий басейн водички. Цей насос чудово з цим справиться. Давайте розберемо його, ну, не сам насос, а відкриємо коробочку, подивимося, як він виглядає, що в комплектації. Одразу бачимо цілу купу патрубків, хомут, перехідники і поворотне коліно, напевно, це так. І бачимо шнурок. Це шнурок для підвішування насосу і довжина його 5 метрів. Ідемо далі, бачимо кабель і сам насос. Все, в коробці у нас залишилась ще інструкція, її ми діставати не будемо. Отже, перше, що кидається в очі, це кабель. Дійсно дуже крутий кабель. 10 метрів кабелю, 3 на 0,75. І він просто офігенної якості, я вам скажу, коротше, просто прийдіть в магазин, аби пощупати цей кабель. 10 метрів класного гумового кабелю. Але хочу зауважити, що максимальна продуктивність досягається тільки на шланзі такого діаметру. Максимальний підйом води складає 10 метрів. Тобто на 10 метрів висоту він може давати воду. Зрозуміло, що вже на 10 метрі буде не така потужність, як хотілося б, але, наприклад, якщо вам треба для поливу, ви хочете використовувати цей насос, і вам треба розтягнути в довжину, прокласти шланг, то це буде не 10 метрів, а приблизно 100. Або 1 метр в висоту по силі, по навантаженню рівняється 10 метрам в довжину. І зараз покажу, як це збирається, і розкажу про одну з особливостей. Бачимо, що на цьому коліні з обох сторін є такі ущільнювачі гумові, силіконові, певно. Закрутили. І накручуємо ось цей перехідник. В чому фішка саме цього перехідника? Що ви одразу можете наш шланг на 3/4 сюди під'єднати, хамутиком зажати, в розеточку і працювати. І він вже буде качати воду, вам не треба займатися з якимись там пожарними рукавами, і так, хоча це також можна, але ми передбачили можливість, щоб ви могли користуватися саме звичайними шлангами для роботи з дренажним насосом. Все, ідемо далі, розпаковуємо більшенький і потім поговоримо про їх внутрішні технічні особливості, а повірте, вони є. Так само 10 метрів кабелю.
В коробці більше нічого не лишається, окрім інструкції. Знову ж таки, той самий набір перехідників, шнур 5 метрів. Одразу вкручуємо це коліно перехідне. І теж одразу накрутимо ось цей перехідничок, який підходить до наших шлангів 3 четверті. Та, в принципі, до всіх шлангів 3 четверті він підходить. Так, і тут ми бачимо цифру 35, ND-35. Це означає, що він може пропускати через себе частинки там бруду умовного 35 мм. Для кого це? Це вже, знаєте, для тих, наприклад, людей, хто використовує багато води, наприклад, зі ставка для поливу. Або для будівельників, коли пройшов дощ, з котлована треба відкачати воду, яка там з глиною, з землею, цей насос з цим справиться. У нього таке більш професійне використання і за рахунок його більшої потужності, тут 250 Вт, тут 750 Вт, він і перекачує більше води. При використанні шлангу дюйм 1/2 його продуктивність досягає 250 літрів. Якщо ви якось заколхозите туди ще більше шланг, то його продуктивність буде ще більше. Просто ми вже таку задачу перед собою не ставили. Що ще із важливого? Ви, певно, знаєте, що в дренажних насосах є така штука, як поплавок, вірьовочка, яка з нього стирчить, там якось десь вона там плаває на поверхні води, і цим самим показує насосу, чи треба взагалі йому працювати, чи ні. Ми від цієї штуки відмовились, і у нас поплавок вбудований ось в цю частину корпусу. Якщо працювати в автоматичному режимі, авто так вниз, ND-5 вмикається при воді, якщо вона вище 17 см, і відкачує, поки вода не опуститься до 6 см. В ND-35 верхня границя, від якої він починає вмикатися, 15 см, і вимикається при висоті води 7,5 см. Але ви завжди можете перемкнути в мануальний режим і вже самі керувати тим, як буде працювати насос, і тоді меншенький викачає до рівня 2,5 см, більшенький викачає до рівня 3,5 см. Незважаючи на те, що в автоматичному режимі він сам вимикається, давайте уявімо ситуацію, що ви працювали з насосом в мануальному режимі, там відійшли, вам позвонили, ви забули про те, що у вас вимкнений насос, і просто забули про нього, і він там далі собі вже починає працювати. В якийсь момент він починає працювати на суху, і можуть статися проблеми з насосом. Ми це передбачили і додали ще додатковий рівень захисту, термодатчик, який вимкне насос автоматично, коли він нагріється до 80 градусів. А якщо води багато і ви переживаєте за те, що у нього є якийсь робочий цикл, то ні, можна не переживати, оскільки насос сам себе охолоджує постійно водою, яку він відкачує. Також, якщо говорити про захист від води, він, до речі, тут IP68, що тут, що тут. Що ми додали в ці насоси, як ми їх зробили краще? Ми додали керамічний торцевий ущільнювач, а також додали ще два гумові сальники, між якими залито масло, щоб забезпечити максимальну герметичність і не допустити воду в зону роботи двигуна, щоб не було, не дай Боже, ніяких коротких замикань чи згорівшого насосу. Ні вам, ні нам це не потрібно. І щоб ви ще менше переживали, то двигун і в одному, і в іншому має підвищену корозостійкість за рахунок і самого металу, і за рахунок покриття лакування Ну а максимальна глибина, з якої ви можете відкачувати воду, тобто там рівень води, куди ви можете його опускати, це 5 метрів. Взагалі між нами він витримає і 7, але 5 – це так, з запасом, щоб було. Знову скажу про те, від чого я кайфую в цих насосах, це кабель 10 метрів офігенного кабелю просто. Він дуже приємний на дотик навіть. 3 на 0,75, кабель з землею, все як потрібно для роботи у вологому середовищі. Як на мене, супер штука. Друзі, я хочу попросити вас про дещо. Напишіть в коментарях, як нам протестувати, який нам суп зварити з глини, щоб відкачати ось цим насосом чи ось цим. І перевіримо, як це працює. Напишіть, який нам тест зробити з цим насосом, і чи треба нам взагалі його розібрати і показати, що всередині і як він працює. За мотузочку, яку кладемо тільки ми, комплект до насосів, окремий лайк з цим відео. А ще ця мотузочка класна така перестраховка, оскільки вона довжиною також 5 метрів, і вона, якщо ви будете користуватись нею, звісно, вона не дасть вам занурити насос глибше, ніж це потрібно зробити. І по класиці 5 правил закінчення кожного відео. Перше – це обов'язково поставити лайк цьому відео. Ми для вас старалися взагалі-то. Друге – це написати коментар про те, як протестувати нам ці насоси і чи цікаво вам, щоб ми їх розібрали. Третє – обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Четверте – обов'язково кожен день донатьте на ЗСУ, наближуйте нашу перемогу. І п'яте – обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.